Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні отримав першу свою монетку Лелека чорний, яку замовив в інтернет-магазині Національного банку України. Монетка в блістері. Ось вона, дуже, дуже красивий блістер. Монета. Взагалі вважаю, що ця серія, серія дуже вдала. Тираж сорок тисяч екземплярів. Що цікаво, коли був продаж в інтернет-магазині ен бе у цих монет, саме монет в блістері дуже важко було заказати. Важче, ніж монету просто в капсулі. Але я думаю, воно того варто. Хто, друзі, також замовив в інтернет-магазині цю монетку. Ще мені повинна така сама прийти тільки в капсулі. Дуже красива, перспективна монета. Хто теж зміг замовити, пишіть в коментарях, цікаво, чи вдалося вам, бо дуже-дуже було важко це зробити. Багато хто, на жаль, не зміг замовити. Але були й такі, що і не одну, і не дві замовили. Але це вже таке інша справа. Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайки. Всім бажаю миру та злагоди.